Привіт, любі друзі! Сьогодні на уроці української мови та читання ми з вами поговоримо про письмо як засіб спілкування, прочитаємо, як було написано першого листа, та здійснимо уявну подорож у минуле. А зараз розгорніть підручник на сторінці 15 і прочитайте, як було написано першого листа, невеличку розповідь Редьярда Кіплінга, англійського письменника та мандрівника. Після того, як ви прочитаєте, дайте відповідь на такі питання. Чому Тефі і незнайомець не зрозуміли одне одного? Чому мати Тефі не зрозуміла її листа? А зараз давайте подумаємо, як передавали повідомлення раніше і передають в наш час. Раніше для того, щоб передати листа, наприклад, якомусь королю, треба було відправити в далекий і небезпечний шлях посланця, який віз цього листа. Або відправити дресированого голуба, якого називали поштовий. Поштовий голуб відправляли із записками. Зараз люди користуються Укрпоштою і звичайними поштовими скриньками. Також в наш час люди користуються електронною поштою. А зараз хвилинка-цікавинка. Подивіться, як влаштована кулькова ручка.
Це не ручка, а рвучка якась. Ой, а в неї кульки нема.
А що, має бути?
Звісно, вона ж кулькова.
Ти думаєш, ручка чим пише?
Пастою? Ну, такими густими чорнилами.
Правильно. А паста зберігається у стержні, а на стержні є наконечник із маленькою сталевою кулькою. Ну, звісно, це для людей кулька маленька, а для фіксиків вона досить велика. Коли ти проводиш ручкою на папері, кулька обертається, намотує на себе пасту і переносить її на папір. Без кульки ручка не писатиме.
А іншої червоної ручки в мене нема.
Усім привіт! Чому сумуємо? Ех, кульку від червоної ручки загубили. Де?
Та десь тут.
Тоді вам пощастило. У помагаторі є металошукач. Прилад, що вміє шукати різні залізячки. І це не кулька. Сама бачу. Схоже, на столі її немає.
І ще 100 років тому люди писали перовими ручками, які доводилося постійно умочувати в чорнильницю. Деяким, особливо ледачим людям, це набридло, і вони винайшли авторучку. В авторучку можна було набрати чорнил і писати, допоки вони не скінчаться. Але авторучки іноді протікали і залишали на папері плями. І з цими проблемами вдалося покінчити, коли з'явилися кулькові ручки. Вони прості, зручні, надійні. Хіба що на стіні або догори ногами довго писати не здатні. Це тому, що паста на кульці закінчується, а нова зі стержня до нього не стікає. Правда, кажуть, і цю проблему вже вирішили. Є такі ручки, котрими можуть писати навіть космонавти у невагомості.
Чудово! Ось як влаштована кулькова ручка. А зараз попрацюйте трошечки самостійно. Розгорніть зошит. Посередині рядочка напишіть число 19 вересня. Прочитайте каліграфічну хвилинку, запишіть рядочок та напишіть повідомлення своєму другові або подрузі.